Девуттган Екадаші – це день, коли Шрі Гарі пробуджується від своєї чотиримісячної йога-нідри. Цей день також називають Прабодгіні Екадаші або Дев Утгані Екадаші. Дев означає Бхагаван, а Утгані – пробудження. Це свято знаменує повернення процвітання та відновлення всіх мангалмай священних дій, таких як шлюби, освячення дому та інші сприятливі обряди. Адже коли Шрі Гарі пробуджується, Шрі Божественна Мати засяює ще яскравіше. Вона найактивніша там, де присутня одновекторна, непохитна відданість Шрі Гарі. Закінчується Ашутош Чатурмас, і атмосфера радості та духовності знову розквітає. Усі напівбоги Ганеша-джі, Бхагаван Шанкар, Деві Парваті, а також сама Маха Лакшмі передають керування всім брахмандом назад Верховному Господу Шрі Гарі. Після цього вони з радістю займають свої місця, щоб допомагати йому в управлінні світом. Цей безперервний рух віддавання і прийняття між Бхагаваном і Бхактою, Садгуру і Бхактою є рухом преми і бхакті. Шрі Гарі поклоняються всі, але він сам завжди перебуває в служінні всім. Це вічне коло безумовної любові зміцнюється кожним актом справжньої любові в цьому світі. Щасливої Дев Утхані Екадаші всім!